Говоримо про події в Туреччині. Долучаємо до етеру Володимира Огризка, надзвичайного повноважного посла України, міністра закордонних справ України у 2007-2009 роках. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго здоров'я, пане Віталію, і вітаю вас з нашим прекрасним всесвітнім днем вишиванки.
Спасибі, пане Володимире, вам величезне. Я знаю, скільки ви доклали зусиль, будучи міністром і дипломатом, просуваючи українську ідентичність, в тому числі пам'ятаю, як ви одягали вишиванки на зустрічі з високопосадовцями. Це теж було певним символом. Так що дякую вам. Пане Володимире, зараз цікаві події відбуваються в Туреччині. От президент України, коли прилетів в Анкару, сказав, що після переговорів з президентом Ердоганом буде визначатися, що далі робити з російською делегацією, там про її мандати, таке все інше. Чи не є це пасткою для нас в такій ситуації, коли ми очікували розмови з Путіним, коли ми розуміємо, що до цієї зустрічі нас спонукали фактично Сполучені Штати і європейські партнери? Чи не буде потім це за принципом, ну ви ж зустрілися, ну домовляйтеся. Нема Путіна, ну нічого страшного, домовляйтеся з тим, хто є.
Ну так, <laughs> пане Віталію, це очевидно російська пастка і замануха. Ясно, з чим приїде, чи вже приїхав туди Мединський своєю цією сворою. Він приїхав туди з папірцями, які свого часу, чи від недолугості, чи з якоїсь іншої причини, я не можу цього знати і сказати, парафував відомий видатний український дипломат. Не будемо називати його прізвище, хай йому буде добре. От, і тепер російська делегація, в разі, якщо така зустріч відбудеться, витягне цей папірець і скаже: ось тут, в Стамбулі, багато років тому назад, а рівно 3, ви парафували оцей документ. І тепер, будь ласка, от тепер ви його маєте підписати. Все це, що від вас вимагається. А потім на урочисту церемонію приїде Путін, який на цю ж церемонію запросить і Трампа. Оце те, що ми від вас хочемо. Оце така логіка російської делегації. Що робити нам? Я думаю, що там на місці, звичайно, є кому пропонувати і думати, але я би десь би перевів би це на рівень одного з радників керівника офісу, буквально там одного-двох людей, які б зайшли на цю так звану зустріч і сказали, запитали просто одну просту річ. Чи є у вас повноваження на підписання угоди про припинення вогню?
В той момент, коли вони отримують негативну відповідь, треба піднятися і вийти. На тому поставити крапку. Бо сьогодні не йдеться ні про які переговори, ні про які врегулювання. Сьогодні йдеться про припинення вогню. Хто в Росії може віддати такий наказ? Мединський, Лавров, Ушаков, Білоусов? Ні. Такий наказ може віддати одна єдина людина. Це воєнний злочинець Путін. Допоки такого наказу немає, все те, що буде відбуватися, буде театральною постановкою на тему, як ми зацікавлені в мирі і які українці погані, бо вони не хочуть вести про це переговори. Ну от, власне, якщо коротко, то це все.
Ну, але б не хотілося, щоб ми були просто статистами у цій історії, да? Ну, тому що ми розуміємо, ну, за великим рахунком від цих переговорів, ну, мало б багато що залежати далі в Європі, у світі і таке інше. Але ми розуміємо, ми прекрасно розуміли, що нічого з того роя не вийде, але все ж таки американці наполягали, європейці наполягали, щоб показати, знову ж таки, Дональду Трампу, що він, мається на увазі Путін, недоговороздатний. При цьому всьому там в Туреччині зараз Марко Рубіо, там велика делегація американська, там в сусідній країні Піт Гегсет в Катарі зараз президент Сполучених Штатів на військовій базі виступає. Ну, тобто зараз там багато цікавих подій відбувається. Але, зрештою, ну от ми заходимо на ці переговори, ми сідаємо напроти росіян, питаємо, встаємо і виходимо. А ми фактично, прийнявши цю пропозицію зустрітися, потрапили в слабку залежну ситуацію. Можливо, я помиляюся, але, в принципі, виходить так, що ми зіграли в пас із Дональдом Трампом, але тепер ми можемо опинитися в заручниках цього пасу.
Ну, я не думаю, пане Віталію, що це саме так. Навпаки, коли ми отримаємо ні на пропозицію про припинення бойових дій, то ми цим самим говоримо, що ми віддані ідеї припинення війни, Росія ні. І тепер, я думаю, що якраз у нас буде і моральне, і політичне право сказати Трампу: дорогий товариш Трамп, Путін тебе має за хлопчика і знущається з усіх твоїх пропозицій. При тому робить це нахабно, публічно, ну і з особливим, як кажуть, цинізмом. Ну, те, що сьогодні говорив Трамп, ну я вам правду скажу, ну я такого потоку несвідомості не чув ще ніколи. Тобто він справді говорив, що він готовий приїхати, що він не готовий приїхати, що виявляється, що якщо Путін там буде, то можливо так, а якщо не буде, то можливо ні. І що він збирався, і він не збирався, і він може ще туди полетіти завтра. Ну, слухайте, От якщо просто взяти і проаналізувати, ну треба спеціального сурдоперекладача для того, щоб зрозуміти, що ж власне сказав Трамп.
Пане Володимире, давай, от секундочку попрошу вас зупинитися.
Розумієте,
Давайте, колеги, будь ласка, давайте поставимо це інтерв'ю, цю відповідь на питання Дональда Трампа.
ну, це відповідь, да, це відповідь на запитання.
Це феєрично. Давайте ще раз послухаємо.
Немає Путіна в Туреччині. Ви розчаровані?
No, I didn't anticipate. I actually said, why would he go if I'm not going?
Ні, а чому він має їхати, якщо я не їду?
Because I wasn't going to go.
Я ж не планував їхати.
I wasn't planning to go. I would go, but I wasn't planning to go.
Я був готовий поїхати, але не планував цього.
And I said, I don't think he's going to go if I don't go.
Я сказав, що не думаю, що він поїде, якщо я не поїду.
And that turned out to be right. But we have people there.
І це виявилося правильним, але я не вірив, що Путін поїде, якщо мене там не буде.
Marco, as you know, is doing a fantastic job. Marco's there, Secretary of State, and we have people there. But
А тепер побудьте, будь ласка, сурдоперекладачем.
Ну і прокоментуйте це. Я не можу, чесно кажучи, я не розумію. Ну, у мене не вистачає ні досвіду, ні знань, ні розуму. Я не можу це прокоментувати, чесно. Ну от кажу, як є. Це щось, це найвищий дипломатичний пілотаж. Це коли набагато наговорено, але нічого не зрозуміло і ніхто не може сказати, так що ж треба робити? Ні, ну чекайте, здається ж, ти закликав і Путіна, і Зеленського негайно приїхати в Стамбул, так? І сказав, що якщо ви там будете, я приїду. Ну відмотай на 2 дні і послухай сам себе. Ну, от така у нас сьогодні чудотворна американська зовнішня політика.
Да.
Ну от,
Я вже, знаєте, я вже смакую вечірні лайт-шоу американські, в яких оці от речі підхоплюють і просто так красиво розмазують. Ну, вже думаєш, боже, ну чоловіче, ну тебе вже так стюбуть, ну як останнього двірника. Я не знаю. Можливо, йому про це не доповідають, але за великим рахунком ми зараз в заручниках ситуації і людей, які не системні. Взагалі, мені чесно, особисто кажу, мені інколи страшно вранці прокидатися і читати повідомлення із Сполучених Штатів. Я думаю, вам так само.
це правда. Ну, бачите, але з іншого боку, ну я повторюся, але це дає нам зараз колосальний політичний і моральний шанс і перевагу. От зараз на місці Зеленського я би терміново подзвонив би Макрону, Стармеру, Мерцу, там, Дуді, кому завгодно, і сказав: дорогі друзі, ви у мене в Києві були в гостях? Були. Про щось ми домовлялися? Домовлялися. Давайте тепер зберемося, де захочете. В Європі, в Америці, краще в Європі, десь в Берліні, наприклад, посередині Європи. І швиденько сядемо за стіл і продовжимо нашу розмову. Але не в плані чергових заяв і тому подібне, а в плані підготовки дуже-дуже практичних кроків, які ми повинні всі разом з вами зараз зробити. От і все. А потім подзвонимо Трампу і запитаємо, чи він прилетить, можливо, до нас в гості, чи не прилетить. Ну, не прилетить, значить, ми тоді скажемо, що ми отак от вирішили, будемо робити таким чином. А потім поговоримо з сенатором Гремом і спитаємо його, чи він раптом не передумав внести проект закону про справді драконівські санкції проти Росії за продаж нафти і так далі. І так далі. От, власне, те, що зараз потрібно робити. Ну, бо реагувати на ці речі, про які ми з вами щойно говорили, ну, мені здається, не варто чекати чогось адекватного в цьому плані. Не варто. Треба просто діяти.
Ну, з великим рахунком це і напрошується само собою, тим більше, що і Мерц, і Франція сказала, що, шановні, давайте ми почекаємо того, що відбудеться в Стамбулі, в Туреччині, і потім ми від цього будемо відштовхуватися. Ну, власне, про санкції вони ж самі говорили, ми ж їх за язик не тягнули. І Трамп так само сказав, що якщо Росія за великим рахунком не долучиться зараз, не покаже свою готовність йти на зустріч, тоді ми запроваджуємо драконовські санкції. Тобто, будь ласка, вперед, у нас є поле для маневру. Але чи нададуть зараз задню, цікаво, наші західні партнери, зокрема і от велика п'ятірка, про яку ми говорили?
Ну, думаю, що ні. Знаєте, от зараз, до речі, наш міністр обговорив з представниками цих країн наступні дії там, в Туреччині. Зараз це треба підняти вже на рівень лідерів і офіційно про це анонсувати, сказавши, що, ну, можливо, звичайно, пане Віталію, давайте будемо реалістами розуміти, що деякі речі треба додатково пропрацювати, технічні спеціалісти повинні чітко і ясно визначити деталі. Це правда, бо щоб не вийшло так, що президенти щось скажуть, а потім їх делікатно поправлять. Так робити не треба. Але в даному випадку кілька днів нічого не означатимуть. Головне, щоб було прийнято політичне рішення. Збираються лідери і кажуть: дорогі друзі, все, ми хотіли з понеділка, нас попросили почекати до четверга-п'ятниці, ми почекали, нічого не відбулося, ну, вибачайте, будемо робити, як власне ми і обіцяли. Оце буде реальна позиція людей, які себе називають коаліцією рішучих, якщо вони справді рішучі. Якщо цього не станеться, ну тоді Путін скаже: добре, я вам аплодую стоячи, тому що ви крім слів нічого не говорите.
Не можете нічого зробити, а я буду робити свою справу і звинувачувати Україну і вас в тому, що ви ніякі і нічого не можете мені протипоставити. От, власне, буде такий результат.
Ну, він не тільки звинувачувати буде, він ще і діятиме конкретно. Фінська затока, і не тільки Фінська затока, будь ласка, прикладів, що там, Су-20, Су-35 на фінську територію чи там на естонську, та нема питань. Бам, і вже все. І вже питання закривається. Ще дуже цікавий візит, який повз, так би мовити, інформаційно пройшов, про нього сказали так, але от фльор його ще залишився в повітрі. Сільва мав летіти в Китай, залетів в Туреччину, президент Бразилії зупинився в Москві. 4 години президент країни, яка входить в БРІКС, чекає зустрічі із Путіним, і нуль. Зустрічі немає, взагалі немає. З точки зору не те, що там протоколу, якщо ви партнери, якщо ви ось були 9 травня, ви там ручкалися, за одним столом обідали, про що свідчить ця поведінка? І чи можемо ми цим скористатися зараз як вікно можливостей для себе?
Ну, пане Віталію, я зараз не буду наводити десятки прикладів дипломатичного хамства, до якого звик Путін. Запізнення на 2 години, на 3 години, навіть до королеви. Ну це просто це неприйнятні речі в принципі. Ну нічого страшного, ну я ж великий, ну мені так хочеться, я так могу. От я і ворочу, як хочу. Тому для Путіна це насправді жодним чином не є чимось надзвичайним. Це має стати надзвичайним для тих, кого так, ну, з ким так поводяться. І я би на місці бразильського президента, ну, попри все, що там вони начебто близькі, навіть особисто, друзі і так далі, і так далі, ну, просто взяв би це до уваги і, ну, не рекомендував би найближчими часами Путіну збиратися до його країни за будь-яких обставин. Безвідносно того, чи він там підпадатиме на території Бразилії під дію Римського статуту чи ні. Просто це образливо по-людськи. Ну, але оскільки для Путіна поняття гідності відносно інших не існує, то він собі допускає такі речі. Що ми можемо зробити? Ну, хіба що делікатно познущатися над силою і показати, що отак треба дружити з Росією, коли ви розбиваєтеся і робите все те, що він хоче, а він на вас просто не звертає жодної уваги. Тому робіть висновки. Ну, власне, а що ще ми можемо запропонувати бразильцям?
Ні, ми бразильцям точно нічого не можемо запропонувати. В плані економіки там потужно сидять росіяни, так, це правда. Бразилія аграрна країна, туди росіяни мінеральні добрива, дизельне пальне. Здавалося б, де Бразилія, де Росія, але ну, ледь не половина вже всього дизеля в Росії, в Бразилії продається російського, навіть не американського. І тут, в принципі, є з чим працювати і нам в плані просто тому, щоб на пальцях пояснити тим самим американцям. Ну, дивіться, у вас під боком, ну, фактично відбуваються такі речі. Ну, але американці, очевидно, самі це бачать. Очевидно, їх це влаштовує, раз так все відбувається. Гаразд, Бог з ним. Сільва з Путіним якось розбереться, в рамках Бріксу вони там поб'ються, помиряться, але, от, ну, як ви кажете, дипломатичне хамство, ну, це речі, які ми пам'ятаємо, чим зрештою закінчилося, скажімо, там певне дипломатичне хамство президента України і Дональда Трампа. Печально. Хотілося б, щоб таким би закінчилося це і для Путіна. Подивимося.
Ну, ви знаєте, пане Віталію, я можу з вами тут дещо не погодитися. Мені здається, що ота, ну, скажімо так, розмова на підвищених тонах, вона насправді пішла нам на користь і американцям на користь. Вони так само розуміють, що там, де є люди, які тримають удар і які не збираються прогинатися і робити вигляд, що ми без вас аж ніяк, от вони до них ставляться з повагою, хоч без великого задоволення. Але в кінцевому рахунку ми ж не зобов'язані комусь давати задоволення. Тому я думаю, що от якраз той випадок пішов в тому числі і Трампу на користь. Бачите, тоді при прощанні з попереднім понтифіком якось швидко зійшлися, сіли, 15 хвилин поговорили, і все було нормально. Хоча, пам'ятаєте, що там говорили після зриву тієї розмови? Ніколи, ні з ким, ніяк. Господи, все стає на місце, коли відчувають, що за тобою є позиція, що ти цю позицію змінювати не будеш, і що ти будеш вести лінію так, як потрібно, в тому числі і тобі, а не тільки твоєму партнеру.
Отут ще цікава позиція китайців. От ми ж пішли їм на зустріч 9 травня, коли китайська сторона просила Україну, будь ласка, не Не посилайте свої чарівні дрони на Червону площу, коли там буде Сі Цзіньпін, не хвилюйте, не тривожте дідушку, він уже старенький, у нього серце може не витримати. Ми пішли на зустріч китайцям. Ми продемонстрували адекватність у спілкуванні, але виходить так, що китайці цю адекватність прийняли знову ж таки як слабкість. Чи правильно ми тоді робимо, коли нас просять, ну, сильний світ у цього, йти їм на зустріч? Можливо, все ж таки варто казати: ні, чекайте хвилинку, це не в наших інтересах, і робити своє?
Ну, ви бачите, в таких випадках треба торгуватися і висувати свої умови. Тебе просять, і ти просиш. І тоді треба шукати якусь певну середину. Так, ми йдемо на те, що ми не атакуємо цю Красну площадь. А ви у відповідь на це забороняєте росіянам купувати у вас дрони. Ну, наприклад, ну, я так зараз на ходу фантазую. Чи ви робите заяву про те, що ви підтримуєте територіальну цілісність України в її міжнародно визнаних кордонах? От прямо зараз. От летить Сі до Москви, а ваш речник МЗС Китаю виходить і заявляє це, що от Сі буде на параді, але не для того, щоб освятити завоювання українських територій і окупацію тимчасову, а лише для того, щоб сказати Путіну, що так робити не можна. Ну, наприклад, ну, я тут зараз просто на ходу фантазую, але в таких випадках, коли просять тебе, ти спокійно можеш попросити і його, ну, того, хто тебе просить. І на цьому розмінятися, ну, щонайменше так. Але якщо грати глибше, то там, звичайно, можна було б на цьому заробити значно більше, ніж просто те, що ми погодилися не бомбити Кремль. Ну, значить, прийде ще час без Сі. Ну що ж, трошки почекаємо.
Ось дивлюся, інформація надходить із турецьких полів. Міністр Сибіга закордонних справ сказав про відсутність Путіна на переговорах. Його спитали, чи буде завтра Трамп. Сибіга чіткої відповіді не дав і зазначив, що це було б величезне досягнення, якби приїхав Трамп. Однак зазначив, що всі мають бути, щоб це сталося, мається на увазі, що приїхав Трамп і я так розумію, мають бути всі необхідні елементи. Тобто має приїхати і Путін. Зрозуміло, що Путін не приїде, Трампа не буде, відповідно, можемо констатувати, що цей трек уже на сьогоднішній день майже закритий. Але от цікаво, ще повернемося до Туреччини. От про що президент України тоді може говорити із Реджепом Ердоганом?
Ну, бачите, приїхавши і не маючи того, кого Зеленський хотів побачити, тут хочеш не хочеш, але треба говорити з Ердоганом, ну, щонайменше для того, щоб відбулися якісь просто на відповідному рівні дипломатичні контакти. А говорити завжди є про що, пане Віталію. Дивіться, попри таку собі, ну, позицію Туреччини і вашим, і нашим, ну, все ж таки треба відзначити, що Туреччина чітко і ясно заявляла про те, що вона не визнає окуповані українські землі російськими. Це політична позиція, яка для нас є надзвичайно вигідною і яка, безумовно, має бути з обох боків ще раз наголошена і підтримана. Давайте не забувати, що попри всі ці хитання і в бік Росії, і в бік України, але ми маємо дуже непогане співробітництво в сфері військово-технічному. Так, зараз менше говорять про байрактари, але це зовсім не означає, що не проводиться дуже серйозна інша робота, яка корисна для Сил оборони України. Не забуваємо, що з Туреччиною у нас функціонує непогана торгівля, і нам є теж так само, що обговорити в контексті того, що може стати, якщо Чорне море все ж таки буде розблоковане і яким чином нам працювати по цьому напрямку. Одним словом, як кажуть, було б бажання, теми завжди знайдуться, вони є, і їх можна обговорити. Але ключова, безумовно, ключове питання про припинення вогню. І тут Зеленський може звернутися до Ердогана з проханням все ж таки, можливо, навіть злітати до Москви і, можливо, ще раз переговорити з Путіним для того, щоб все-таки пояснити йому, в який глухий кут він заводить себе і Росію, якщо зараз відмовиться від цієї пропозиції. Чому ні? І такий варіант теж цілком можливий.
Я, до речі, зауважив, що президента України в Анкарі зустрічав Наріман Джеляль, новий посол, якого призначено буквально ось вчора вийшов тільки указ президента. Тобто це, в принципі, теж, як на мене, хороше призначення. Наріман відома людина і, в принципі, буде таким собі німим докором постійно для росіян, як і дипломат, зокрема, сподіваємося, хорошим, як правозахисник, як журналіст, який дуже багато зможе зробити на треку от якраз турецькому для України. Ще трішки часу залишається у нас з вами. Я ще би хотів повернутися до Туреччини. Там зараз відбувається саміт, неформальний саміт міністрів закордонних справ.
Якось дуже багато самітів останнім часом. Міністрів закордонних справ маю на увазі міністрів.
The problem we are facing when it comes to deterrence and defense is the issue of yes, but also are you able credibly produce the defense industrial output
І там присутні, до речі, да, і генсек НАТО. Знову ж таки, ми чуємо дуже багато цікавих, серйозних заяв, починаючи там про безпеку, про оцінку ситуації, таке все інше, заклики. Але таке враження, знаєте, от уже 3 роки, що наші партнери себе цими закликами заспокоюють.
safe? And Russia in
От просто заспокоюють.
Ой, що сказати, пане Віталію, так, зараз там неформальна зустріч міністрів закордонних справ країн-членів Альянсу.
3 months in producing in a year, and Russia is
От Рютте там, і він намагається, знаєте, якось врегулювати оті принципові розбіжності, які є між США і рештою країн Альянсу.
so that's not sustainable. And that's why I'm very much pleading with allies not to have barriers between their countries and between European nations within the EU or outside the EU. We all have to work together on this.
Намагається переконати європейців, що вимога Трампа про 5%
And the good thing for industry is that industry now will know the capabilities we need.
Фінансування,
видатків
We still
так.
на оборону – це те, що обов'язкове.
have that whole ban in Turkish defense industrial complex.
Правда, трошки хитрує і каже, давайте не 5, а давайте хоча б 3,5, а 1,5 на інфраструктуру, на те, щоб у вас функціонували дороги, мости, переправи там і так далі, і так далі, щоб в разі чого можна було без проблем ними користуватися і тому подібне, і так далі.
And they need to know that the money is there, because almost all allies, hopefully all allies, 2% beginning this year, we still had 8 2%, but now we are getting in all the messages loud Last Friday from Slovenia earlier, from Italy, from Italy,
Трамп наступає з іншого боку на Європу. Пам'ятаєте його недавню фразу, що Європа гірша, ніж Китай?
and we also know that
Ну, скажіть, будь ласка, ну що після цього можна хотіти від твоїх європейських партнерів і союзників?
and is target for us. The money is there, we know what to invest in, and that will help the defense base.
Ну, якщо ти гірше від Китаю, ну так тоді все, тоді вводьте 145-відсоткові тарифи, ну і починайте гратися знову.
We need that because deterrence and defense money, but also about having a credible able to defend ourselves going forward.
Тому у Рютте сьогодні надзвичайно, насправді, складна ситуація, як і складна ситуація в самому НАТО, розумієте, що зараз говорять європейські політики? Ми дмухаємо на холодне. Тобто ми хочемо, щоб Трамп приїхав, побув там півдня, щось сказав і тихенько поїхав, і щоб нічого не розвалив. Тому що якщо він зараз приїде і щось там почне, ну я маю на увазі на наступний саміт НАТО, і почне щось робити, то від НАТО нічого не залишиться.
We see the upcoming summit communique. Understanding that Russia is
Доходить уже просто до смішного. Всі просять нас, щоб ми на цьому етапі не говорили про наше членство в
the entire alliance. You explain
Not only in the strategic concept and also declaration, in every press conference I am we repeat Russia is the long-term threat.
НАТО, тому що це викликає хвилю обурення у Трампа і так далі, і так далі. Ну, бачите, всі розуміють ну, неадекватність цього політика і просто намагаються знайти якісь, бодай, способи, щоб якось це все втихомирити.
We repeat that China is rapidly building up. Of course, it's concern. They will have 1,000 nuclear warheads in a decade.
Але НАТО з Трампом – це справді дуже складна ситуація, бо він фактично своїми діями НАТО розвалює на велику радість воєнного злочинця Путіна, для якого це найкращий подарунок, який собі може тільки уявити.
And terrorism is also one of the areas he's focusing on, terrorism is to fight terrorism. And here Turkey also other their share of terrorist attacks
Ну, за великим рахунком, Сполучені Штати зараз відверто і відкрито кажуть про те, що не готові навіть запрошувати президента України на саміт НАТО 24 червня в Гаагу. Туди запрошують, до речі, представників там Тихоокеанського регіону для обговорення ситуації, а України там не буде.
Ну, відносно Тихоокеанського регіону, ви знаєте, тут є певна логіка, тому що я думаю, що після того, як Росія припинить своє існування, а може навіть ще й до цього, так чи інакше НАТО вийде за північно-атлантичний простір і повинно буде розширитися на Тихоокеанський регіон. І тому треба справді вже зараз думати про те, яким чином оці країни, які зараз запрошені на наступний саміт НАТО, будуть виконувати свої функції. Так що, якщо дивитися стратегічно, це правильно. Але так само очевидно, що і без України провести саміт НАТО ну, вкрай нелогічно, тому що саме Україна сьогодні є ключовим безпековим фактором, щонайменше в Європі. А якщо говорити, то і значно більше глобально, тому що вона ламає хребет глобальній загрозі, якою є поки що Російська Федерація. Тому от це пояснити Трампу, на жаль, поки що не вдається. Ну, можливо, ще трошки часу є, може в якийсь момент якесь озаріння прийде на Вашингтон, і Трампу стане трошки легше.
Отямиться. Да, може, якийсь золотий дощ отямить Дональда Трампа. <laughs> Володимир Станіславович, дуже дякую вам за час, який приділили нам і нашим глядачам, за цікаві відповіді.
Дякую вам.
Спасибі. Володимир Огризко був з нами, надзвичайний повноважний посол, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках.